У 2024 році Україна вже втретє відзначатиме День української державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у середньовічній державі, центром якої був Київ.
День Державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси-України.
Князь Володимир Великий – уособлення розбудови Русі. Прийняття ним у 988 році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Саме спадком Русі є герб – тризуб, грошова одиниця, а головне – Київ як політичний і культурний центр України.
Традиції Русі у розбудові зорієнтованого на Європу культурно-релігійного простору продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна.
Проголошую відновлення української держави!
День української державності нероздільно пов'язаний з розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо.
Понад 2 роки битви за Україну. Ця війна зруйнувала, осиротила долі, забрала спокій, знищила школи, дитсадки, лікарні, переорала ракетами український чорнозем, увігнала розжарені металеві пазурі у серця українців. Вона продовжує шматувати живе тіло України, а воно кровоточить загиблими мирними людьми, полеглими бійцями, розстріляними полоненими.
Тож єднаємо вдячні серця з тими, хто захищає рідну Україну тут на землі, хто оберігає її уже на небесах. З Днем Української державності! Слава Україні! Героям слава!
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.